Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вашингтон Пост звинуватила полковника С С О З С У Романа Червінського в організації підриву північних потоків. Він діяв не сам, а отримував накази від більш високопоставлених українських офіцерів, які зрештою підпорядковувалися генералу Валерію Залужному. Чому це виглядає як підстава, пише Орест Сохар. Є чимало версій підриву потоків від російської в усьому винні С Ш А до американської про слід з України. Цю ж гіпотезу підтримували європейці. Важлива деталь: наші західні партнери не говорили про роботу офіційних спецслужб, а натякали на приватного замовника, одного з найзаможніших українців. дабл ю пі фактично звинувачує державу Україна в терористичних діях, а значить, Київ мав би відповідати за мультимільярдні збитки через підрив газових трубопроводів. Адже Франція, Нідерланди та Німеччина інвестували шалені кошти євро у російський проєкт. Крім того, якщо версія дабл ю пі виявилася б правдивою, то це був би прояв недружнього ставлення Києва до західних партнерів. Цю публікацію не варто вплітати у так зване протистояння верховного головнокомандувача і головкома, адже в даній ситуації обидва посадовці несли б відповідальність за операцію. Якщо ж шукати зацікавлених осіб, то варто пригадати два факти. Декілька тижнів тому у тій же дабл ю пі вийшла досить компліментарна стаття на адресу екс-очільника ГУР Василя Бурби, якого зобразили мало не головним спасителем України, приписавши йому досягнення попередників. Характерно, що стаття значною мірою також побудована на анонімних джерелах. Крім того, у тієї публікації один з авторів той самий, що і в нинішньої, Ізабелі Хуршудян. Бурба де-факто є хрещеним батьком Червінського в розвідці, разом вони провели багато операцій. На Печерських пагорбах подейкують, що у них були спільні справи і після звільнення Бурби з ГУР. Так виглядають факти, а висновків припущень може бути безліч. Від гіпотези про те, що Бурба переводить від себе стрілки і завершуючи російською ПСО. У кожному разі новий міф надто шкідливий для З С У та України. Нагадаю, що йдеться про того самого Романа Червінського, який свого часу мав причетність до Вагнергейту, а тепер утримується у київському СІЗО за звинуваченням у зловживанні владою. Правоохоронці вважають, що Червінський без дозволу видав координати українського аеродрому, аби виманити російського пілота. Внаслідок рашисти обстріляли аеродром ракетами, загинув військовий і сімнадцять отримали поранення. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.